Щотижневий день преси відбувся двадцятого березня в приміщенні У М В С. На цей раз на зустріч з правоохоронцями прийшли не лише журналісти місцевих ЗМІ, а й значна кількість громадських активістів. Після традиційного звіту головного міліціонера регіону Юрія Дем'яненка присутні активно почали задавати йому питання. Активістів наразі хвилює одне – чому люди, які дискредитували себе, й надалі продовжують працювати в органах влади. Вони назвали декілька прізвищ міліціонерів та розповіли про ряд протизаконних випадків, жертвами яких вони стали.
Я обращался в органы прокуратуры, У В Д, и человек, по-моему, даже пошел на повышение. И никто никаких, суд три года идет, и винных нету, виноватых нет.
Особисто була написана заява про вимагання грошей. Коли він підкинув мені зброю особисто, підкидували зброю і вимагали з мене гроші в обозі. Будь ласка, хай він прийде завтра в прокуратуру. На очну ставку зі мною. Буде його завтра викликати. А він не буде приходити. Співробітники Соколу, які підкидали зброю разом з ним, відмовились від віддачі своїх е, крові і Д Н К. Я дав свої, вони відмовились, тому що вони знають, що покажуть їхню Д Н К, їхні відпечатки пальців покажуть. Вони відмовились.
В свою чергу Юрій Дем'яненко зазначив, по даному зверненню обов'язково проводитиметься перевірка, а винні нестимуть відповідальність.
Зараз будуть відповідати начальники У М В С, то есть Житомирської області я, і Т В О, і начальник ГАІ. Після того всі керівники повністю, керівники підрозділів У М В С з урахуванням думки громадськості будуть проходити ці перевірки. І потім, я, будь ласка, оце ми будемо все з вами зустрічатися.